Зараз до Угорщини переходимо і до тих підступних рішень, які там ухвалюють. Вісім країн Євросоюзу стурбовані рішенням Угорщини щодо в'їзду росіян. В листі до Єврокомісії вони висловили занепокоєння про пом'якшення візового режиму для громадян Росії та Білорусі. Його текст оприлюднив у себе в Твіттері очільник Ем Зе Ес Естонії Маргус Цхакна. Міністри вважають, це рішення невиправдане, доки Росія веде війну проти України і інтенсифікує свої гібридні дії проти Є С. Я нагадаю, що оновлене міграційне законодавство набуло чинності в Угорщині ще з першого січня двадцять четвертого року. Якщо раніше в країні було вісімнадцять типів дозволів на проживання, то зараз їх вже двадцять чотири. Це сталося після візиту прем'єра Орбана до Москви на початку липня. Тоді Будапешт вирішив спростити в'їзд для громадян Росії та Білорусі. Їх включили до програми національної карти, яку видають всім охочим працювати в Угорщині на два роки з можливістю продовжити її. І от свої дії в Угорщині аргументували тим, що багато хто з них бере участь в будівництві в країні атомної електростанції. Водночас дванадцятого вересня двадцять другого року Є С призупинив дію спрощеного візового режиму з Росією. З того моменту процес отримання віз до країн Є С для росіян став значно тривалішим і дорожчим. За такі дію, дії Угорщину можуть е, вилучити з Шенгенської зони. В Європарламенті обурені таким небезпечним рішенням, про це пише Політіко. шістдесят сім євродепутатів написали листа до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. В ньому нагадали блокування Угорщиною допомоги для України і поїздки Орбана до Москви. На думку євродепутатів, так звана національна карта для росіян і білорусів – загроза безпеці для всіх країн-членів Є С. Оскільки під виглядом заробітчан до Є С можуть потрапити шпигуни. А відтак в Європарламенті хочуть, аби видані Угорщиною візи не визнавали в інших країнах Євросоюзу.